Доброго дня! Я би хотіла зробити дуже швидкий огляд на тему I-94 форма, тобто українська мова I-94 форма. Це та форма, яку раніше вклеювали в паспорт. Була маленька, біла, така квадратний папір, її вклеювали, і там були дати перебування вас на території Америки. Тобто вона засвідчувала, що ви легально можете перебувати на території Америки з такого по такий період часу. Якщо ви просрочили, то офіцер на кордоні він буде бачити: ага, просрочене. Зараз ці папірці не вкладають, не вклеюють в паспорт. Вас посилають онлайн, направляють онлайн достати цю форму і роздрукувати самостійно. Значить, у повідомленнях я прикріплю цей веб-сайт, куди ви маєте заходити і вибирати вашу форму. Є одне но. Ті люди, які зайшли через Мексику і попросили asylum, не refugee, це два різних поняття, refugee and asylum. Значить, пароль і TPS, ці форми ви зможете знайти на офіційному веб-сайті. А от уже ті, які попросили asylum, asylum – це притулок по там політичним причинам. От ви точно не зможете знайти. Чомусь це треба робити через окремий запрос. Але адвокат вам також зможе знайти цю інформацію і зробити. Ви також самі зможете це зробити. Так от, оця I-94 форма, вона дуже важлива для вас, оскільки це ваш доказ, що ви маєте право легально перебувати на території Америки, значить, по причині, що ви refugee, і у вас дати, наприклад, ну там написано 2 роки, але там є кінцева дата, наприклад, 19 травня 2024 року. Все, до цього часу до вас ніяких претензій не може бути. Навіть якщо у вас немає паспорту з собою, ви не можете засвідчити вашу особистість, але у вас є ця форма, і вона вам, ну, як мінімум, збереже вас від всяких проблем. Також цю форму вимагають майже всюди. Роздрукуйте багато варіантів, 8, 10 сторіночок, щоб у вас були листочки цієї форми. Значить, коли ви подаєтесь на страхування Medicaid, у вас її просять. На роботу подаєтесь, у вас її просять, в школу дітей реєструєте, у вас її просять, в коледж ідете навчатися, у вас її просять. Тобто її просять всюди, оскільки вона засвідчує ваш легальний статус на території Америки. Власне, все. Дуже вам дякую і до побачення.